Поїхав в Іспанію і організував схему, як переправляти військовозобов'язаних українських чоловіків за кордон. Діловитий спритник підшукав собі двох помічників на Волині, принаймні так кажуть слідчі. Мовляв, ця компанія підробляла свідоцтва про народження дітей. Нібито розцінки стартували від 3000 доларів США.
Поки один із обвинувачених під іспанським сонцем, інший, мобілізований на фронт, на лаві підсудних сидить панянка. Бо ж саме від її імені були надіслані так званим клієнтам фальшиві свідоцтва про народження дітей. Вони і потрапили до рук силовиків.
Буде проведено огляд, негласну слідчу розшукову дію, огляд кореспонденції. В конверті знаходився документи формату А4 в файлику. В ході огляду є два пакети документів. Кожний він прошитий, пропечатаний печатками.
На печатках пише «Посольство України в Румунії».
Це є свідоцтво про народження на іноземній мові.
Що цікаво, полковник проводить огляд документів 11 листопада, а датовані свідоцтва про народження аж 17 листопада. Ба більше, діти мали би народитися лише наступного дня.
2022 року, 12 листопада. Знизу проставлена печатка гербова. Відео ближче. Гербова печатка, Румунія. Місце народження, місто Бухарест, дата видачі 17.11.2022 року. Наступний документ це є у нас апостиль.
Прокурор розповідав, що таким чином трійця обвинувачених переправила за кордон понад сотню чоловіків.
Одна особа перебуває в розшуку, ще на стадії досудового розслідування, матеріали виділені в окреме провадження. Інший же співучасник, який також був направлений до суду, однак же в ході судового розгляду вказана особа була мобілізована на військову службу. Загалом, за результатами досудового розслідування було встановлено про те, що вказані особи фактично сприяли незаконному переправленню через кордон понад 100 військовозобов'язаних осіб.
Не на камеру сторона захисту раніше розповіла, що дівчина не має відношення до переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. Навіть гадки не мала, у яких справах брала участь. Нібито на ній була лише підробка документів. Мовляв, їй просто привезли принтер, дали зразок довідки і підробні печатки. Чи справді це так, суд ще має з'ясувати. Поки що усім підозрюваним загрожує від 7 до 9 років ув'язнення, та ще й з конфіскацією майна. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.